Будинок, він є пам'яткою архітектури, і він дуже знаковий для Харкова. Сюди приїхав Олександр Довженко. Тоді він не мав жодного відношення до кіно. Він мріяв стати художником. До нього сюди приходили Юрій Яновський, Микола Бажан, Остап Вишня.
Вот тут был прилет в соседней гостинице, в сусідньому дворі. Ось, ну і ми веранди взагалі немає. Фасад на 50% постраждав, 55% вікон великих, які потребують реставрації, стіни пішли тріщинами, покрівля підстрибнула під час вибуху, теж там потрібен ремонт. Будівля пам'ятника архітектури, і до неї потрібен інший <laughs> підход, реставрація. Ми зараз потребуємо 500 тисяч на проєкт. Ми розіслали листи всюди, де тільки могли, і у раду, і адміністрацію, і міжнародні організації, які надають гранти, і в ЮНЕСКО.
Будинок побудовано у 1909 році для купця Стрикалова. Після революції замість 4 кімнат тут з'явилося 46 кімнат і 50 мешканців. І все це були письменники. І потім вже з 38-го року тут став будинок народної творчості.